Я Ліза Клірвотер, директорка школи. А ти, мабуть, Джей. Я нікуди не вписуюсь. У цій школі буде так само. Але це незвичайна школа. Чи знає твоя прийомна сім'я про твій секрет? Як як ви? Ми всі тут переверні. Хранителі лісу це рідкість, та вони існують. Я Голлі. Мене звати Брендон. Люди не мають про нас дізнатись. Ти навчишся жити в обох світах. Тільки не це. Ти сильний? Швидкий? То яка ти тварина? Я перевертень. Пума. Ми навчимо вас перевтілюватись, захищатись і контролювати свої імпульси. Раді побачити тебе у вигляді пуми. Ендрю Мілінг перевертень пума, як і ти. Смердиш як кіт. Це краще, ніж собакою. Твої травоїдні дуже милі, але вони не те, що тобі треба. Ти маєш вирішити, хто ти і де твоє місце. Моє місце з друзями. Назви своє ім'я. Своє справжнє ім'я. Мене звати Караг. Хранителі лісу. Я що, маю жити з тобою? Вони, мабуть, подоріли. Скоро в кіно.